Вбили штурмову групу. Один идет, помер. Второй идет, помер там же.
Там нічого сложного нема, така, я в дитинстві машинками грався на пульт управління.
Хоп, розкриваєш, а там шаурма, так поняв, спасибо, пасіки, люблю вас.
Тихо зашел, отпиздячил и ушел.
Скінхедівські методи. Вітаємо, товариство! З вами перший окремий штурмовий подкаст. Ми знаходимось в хабі першого окремого штурмового полку, де відбуваються різні заходи для військових і для цивільних. Ви можете е, побачити усі анонси в Інстаграмі. Шукайте Да Вінчі Хаб в Інстаграмі і приходьте до нас, ми вас чекаємо. Я Зеник, і сьогодні у нас особливі хлопці. Вони у нас кожного разу особливі, але цього разу прям дуже особливі, тому що це люди, які є операторами наземних роботизованих комплексів другого штурмового батальйону. Вітаю, хлопці. Давайте познайомимось.
Мій позивний Сірий, я вже рік займаюся Н Р К наземним роботизованим комплексом. І, так, і хлопців навчав, мені давали, типу, раніше ми були батом, тобто у нас було три штурмові роти, наскільки ви знаєте. З кожної роти брали по пару чоловік, типу, і обучали. У нас було два оператора на виход, один на оттяжці, один з пультом, машинка впереді, ми за нею пішки. Трошки так, скажімо, <laughs> не очень було ощущення, але роботу робити треба було. І ми ходили. Тобто рядом і прилітало, і цього. Зараз наші, скажімо так, інструктора і електронщики зробили трошки, нам простили задачу. Зараз вже машинка їздить сама, ми за нею не ходимо.
Ну, Сірий вже бувалий боєць, а я знаю, ви, хлопці, не так давно керуєте цими машинками.
Да, ми тільки до їх підходимо. Так, мій позивний Вікінг, е, я командир кулеметного взводу. І ми тільки підходимо до Сірого, е, щоб е, вникти в цю, цьому суть Н Р К. Як ми вже пробували їздити, пробували з пультами, училися, їздили до Сірого, Сірий обучав нас, наших людей. Все. І ми хочемо, е, так як наш командир Сантіла так загорівся цими машинками, ми доходимо до того, що ми зробили із машинки, ми поставили турельку і ставимо туди МКшку, ставимо туди браунінг.
Цими машинками.
І хочемо, коротше, запустити таку тему, щоб вона заїжджала прямо, ну, під посадку.
Мій позивний Аміго, я командир гранатометного взводу. Теж за машинки, ця ідея дуже подобається. Зібрали тут за два дні ударно і почали тут випробувати її на полігоні.
І у нас все вийшло. <laughs> І це було класно. У нас є база Н Р К логістичної, і якраз ми зараз це продвигаємо на ударні по можливості. Будемо робити все, щоб ударні у нас були. Це особовий склад зберігає. Особовий склад буде сидіти на відтяжки, там скільки то там п'ять-десять кілометрів, щоб запас ходу був виїхати, відпрацювати і повернутися. Щоб і ті люди, які сидять на позиції, вони могли просто її обслужити.
Розкажіть трішки, чим ви от до Н Р К займались, як вам воювалося?
Та вообще шикарно. Вообще шикарно.
Бували моменти такі, що е, сидиш на позиції, так вже, ну, так, м, вже, коротше, деяке время. Вже хочеться якоїсь шаурми поїсти, піци якоїсь. Навіть від одної мислі в тебе вже, ну, знаєш, таке смачно. І тут так Б К закінчується. Тобі підвоз Б К, ну так треба до нього прошагати, соответственно, до точки. Підари понакидають, як завжди, в основному на ніч понакидають лепестков. Ти шагаєш, коротше, за цим Б К, <laughs> лепестки ці світиш, фонариком ходиш. Відкриваєш цинк, думаєш, да, а щось, ну, типа, якісь бумажки лежать, а де Б К? Ну, в одному із цинків. Так, хоп, розкриваєш, а там шаурма, так поняв, на позицію під'їхала.
Все поупаковували, там шаурма, напитки різні тут. Все, якраз этот, э, доставка этот, по сіряку ввечері. Якраз хлопці этот, були там довольні.
Да, вообще зашло. Я їм відосик записав. Спасибо, пацики, люблю вас там. <laughs> Ну, дуже приємно було.
По чому прикольному стріляли в своїх позиціях?
По підарам.
<laughs> Ну, це, да, це дуже прикольно, а щось крупніше.
Вбили штурмову группу. Сами даже не ожидали, что этот... Они просто один за одним идут. Просто по той же тропе. Один идет, помер. Второй идет, помер там же. Потім починаємо этот, команда до бою. Чисто случайно этот, на тому, де ми пристріляли, я походу попав в Н Р К, і там були ТМки. Каже, як там мені по рації, как мені по рації сказали, ти щось крупне їбанув. <laughs> Чисто случайно. Самі не поняли, що це сталося вообще.
Я якраз тоді вперше на тому напрямку з дронів побачив, як вони прям підвозять на ТМ-ці, до ТМ-ку на цьому Н Р К. Це в них таке ноу-хау було, м, я здивувався. Але потім і ми почали так робити.
Ні, те, що тут мені кажуть, я тут перший раз, що е, якийсь робот їде, і там ще міна лежить ТМ-ка. Я сначала, в смысле?
Ти не можеш в голові эту картину спочатку с- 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 представити.
Я думаю, блядь, а если та хрень сейчас этот, до нас під'їде, <laughs> що нам робити?
В итоге этот дрон там повисів, повисів і вилетів. Все, ми далі відпочивати до наступної команди. Там укриття собі тут переробили, щоб максимально С П зробили, щоб могли тут наблюдати за дорогою, м, підхіди, тому що е, підери ж вони можуть е, двойка, двойками переміщатися по одному. І, тут. І так, е, дрон може їх не знайти, а тут, блядь, сидишь, тут пидор выходит, просто этот курит. <laughs> Ты кто? А я не знаю. Типа щось таке.
Повернемося до наших роботизованих комплексів. Я пам'ятаю, коли тільки ця тема почалася, то вони були якісь такі ще досить незграбні.
Ну, все ізначально.
Вони там і переверталися, і все на світі було з ними. Ну, якісь, вони виглядали просто як якісь іграшки, в яких нема майбутнього. Але зараз це все дуже змінилося. Як воно відчувається, ця еволюція?
Нормально, тому що я ж кажу, що раніше ми за ними ходили, зараз НРКшку з позиції вона виїхала, поїхала, назад вертається. Тобто вже е, те, виходить, особовий склад на місці, тобто менше постраждалих і так далі. Вони її обслужили, зробили, сказали, запустили, все, вона готова, типу, рухатися. Все. Поїхали.
Ми коли сидимо на К П, ми ж бачимо, що робить оператор. Ми самі, буває, теж тут, ну, беремо пульт, їздимо. Пару днів назад теж була логістика, дрончики заїжджали, вони просто свої речі залишили у посадці і самі этот, пішли этот, чотири чоловіка этот, пішком. Тобто вони там дійшли до позиції, в Н Р К загрузили, Н Р К другим маршрутом просто їде этот, в село, заїжджає, хлопці вже там сидять, чекають, просто вигружають машинку і все. Для того, щоб кавалерія не заїжджала, не ризикувала ще особовим складом. Та й взагалі, тут, колись кудись туди вглуб заїхати, щоб кавалерія, це дуже великий ризик.
Великий ризик раз, во-вторых, НРКшка вона менш помітна, тобто вона собі під'їхала, її не так видно, а їде якась машина габаритна, то зразу спалюють, підари, бля.
Ну, да, тим же маршрутом, яким їде коробочка, кавалерія, ми можемо просто НРКшки по полю зрізати. Просто по полю зрізаємо і швидше доставляємо, і більше непомітніше.
Ну, зазвичай вдається доставити, тому що я дивлюся, різні ж бувають ландшафти. Там десь якась яма, якийсь горбік, вони нормально стають.
Вибираємо, продивляємося маршрут, як можна приїхати. Не так, що, а, задача, поїхали там туди-туди.
Дрон просто, дрон пролітає, дивиться маршрут весь.
Все продивляємось, збираємось, обговорюємо всю логістику, як машинка буде їхати, що те грузиться, куди і, і як воно все буде. Н Р К CRAB достатньо этот, класна машинка в тому плані, то, що Вона може проїжджати, на, наприклад, ті ж розриви. От міномет там пристрелювався, не попав, там десь в поле упало. І, в принципі, для нього це не проблема взагалі. Типа, он заїжджає спокійно в цю яму і спокійно виїжджає.
Це ви здебільшого на крабах зараз їздите.
Да.
CRAB Л С, типу, логістична платформа.
Я знаю, моделі різні є.
А, великолепно.
А в нас... <laughs> Але цей, у нас якось так склалося, що у нас на крабах їздять.
Ну, от CRAB, я кажу, этот, как его, достаточно этот, классная машинка в том плане, що э, і зв'язок, хоч е, йде через Starlink, типа, можуть помішати, типа, кусти і все остальне. Но иногда, этот, даже когда вона заїжджає, вона все равно ловить связь і проїжджає там, де треба.
Це, це звучить як якийсь фантастичний фільм. Якби в двадцять другому мені хтось сказав, що буде така, <laughs> буде такі технології, я б сказав, це чоловіче, спустись на землю.
Я колись, як тільки ними почав, мене, виходить, в розвідці був, а потім мене перекинули на цей взвод. Типу, треба людина, яка буде, типу, цим займатися. Бо е, два командира тоді були, вони трьохсоті, тобто взвод без, без нічого стався, краби, от, все, нема кому займатися. Мені кажуть, там нічого сложного нема, ти каже, там в дитинстві машинками грався на пульт управління, <laughs> каже. Ну, каже, те саме, тільки габарити побольше.
А з цивільними як? От, ну, типа, прикольно уявляти, ти приходиш десь, приїжджаєш додому, тебе люди запитують, чим ти займаєшся, я роботом керую. Були діалоги з цивільними, як вони сприймають цей спосіб пересування, цей ен ер ка?
Я думаю, багато людей просто навіть не зрозуміють. Це, ти скажеш, ну да.
Ну, що таке НРК? Ну, просто машинка для них. Для нас це...
Просто навіть комусь об'ясняти на той час, то есть, ще ніхто не був готовий до цього і понять, що воно таке. Зараз вже, да, вже воно більш війшло в розвиття.
Бо це вже давно концепція ця була про роботизовані керую-, керовані системи якісь. Якщо пам'ятаєте, то і в Чорнобилі навіть якісь ці роботи пробували запускати, але от зараз під час війни воно прям вистрілило і розвивається якимись такими темпами нереальними. Навіть, мені здається, скоро вже і дрони обгонить по рівню розвитку.
То хорошо, тому що ми стараємося зберегти е, особовий склад. От та сама коробочка, щоб не заїжджала, прямо Амігос, як розказував, вона вигрузила е, там розрахунок якійсь посадці, розрахунок за, речі за, залишив. От раніше б вона заїжджала далі, тому що в них багато речей, і всі розуміють, що вони їх зараз не перенесуть.
Ну і ризик. Ну і ризик намного більше.
Да. Соответственно, типу, ну, то есть, і їх старалися, так скажем, прямо скажу, в наглу заїхати, закинути, цей риск великий, типу, і уїхати. А зараз вони можуть в посадки скинутися, зачекати підходящий момент, щоб перейти, переходять. Там залишається один-два чоловіка, щоб закинути ж на машинку вещи.
Закинув. Все, вони собі пішли одною дорогою, машинка второю, поїхала дорогою. Підвезла їм вещи, все, побачила, там небо грязне. Машинка теж може переждати, вона теж може заховатися. В її Starlink не пропадає там від одного листика, так скажемо. Вона навіть може в кущики заїхати і зв'язок поганий, звісно, буде, але їздити можна.
Ну, виїхати можна буде.
Да. І, соответственно, так воно, мабуть, і виростає. А це хочемо ще як зброю поставимо. Тобто і логістичні нікуди не пропадуть, це теж дуже важна робота, логістика дуже важна. Ну і зброєю теж буде тема.
Ну, зброя це звучить топчик. Я би хотів на це подивитися. А що у підарів? В них є щось таке схоже? Щоб вони прям якусь зброю ставили, чи вони відстають поки від нас в ен ер ка?
Я думаю, вони відстають. Е, Это теж е, такий період, що от як у нас з вампірами. Вони тупо не вспіли этот, как його, пройти этот етап, е, коли у нас появився вампір. І вони зараз тільки там починають десь там этот, да, что-то пытаются делать.
Не прокачали цього перса.
Э, Также, когда сидели на ка пэ, этот, э, пидорские перехваты, э, и он тоже ведет эн эр ка, э, но она больше похожа на терміта у нього була. Тоже така невелика, ну теж щось вони питаються. Або то трофейна була, то що вони десь її знайшли, щось з нею зробили, або щось своє вже починає тут появлятися.
В них логістику ще верблюди виконують, а нам людей шкода.
А це ти їхав, що їхав на потреби візи і підарів зустрів?
А, да, теж класна этот, історія. Е, получається, этот, у нас була задача забрати трьохсотих. Ми почали рух е, до тої точки десь е, ну, в районі семи кілометрів. Ми десь проїхали п'ять, е, потім е, зупинилися на посадці. Типа, щоб нас е, дев'яносто друга, этот, суміжники этот, е, перекинули типа, через посадку. Е, Там був шквал, дев'яносто друга і підери. Сначала ничего было непонятно, этот, ну так подъехала на эн эр ка, этот, как я, щось так камера покрутила, этот, ну, якісь силуети стоять, ну, хрен з ним. Підлітає дрон. Получается, стоїть кустик, е, пів метра ен ер ка і пів метра підера. І ми не розуміємо, що робити. Ми сидимо так з оператором, думаємо, а що буде, якщо ми зараз на них наїдемо?
Або щоб був бойовий модуль, да?
Всю посадку там би розстріляли би. Е, Получається, ну, машинка важить двісті з чимось, а, сто сімдесят кілограм, ну, двісті кілограмів.
сто сімдесят. Ну, сама. Без груза, без нічого.
Да, у нас ще там була этот, вода, така, этот, матрас этот, для трьохсотих. І ми думали, так, за розгону, этот, как, хоча б одного.
Головне з ног збити, а потім туди-сюди можна.
А потім крутиться. Закатайте в землю. Тут
Скінхедівські методи.
Покажу, якщо не стоїть зброя, значить будемо наїжджати.
А так можна було б його- його ще зв'язати, кинути на НРК, щоб ми вивезли до себе туди. І передали би туди кудись.
Збив з ног фіксикам, по радійки передав, пускай підходять. Ми фіксики називаємо групу обслуговування, ну, обслуговування.
Да, і у нас ще є, этот, є фіксики, які на позиції, у нас є Маріо, <laughs> який вдома і може виїхати, типа, допомогти фіксикам. Типа, він займається ходовкою і займається всім.
Коротше, Маріо з мозгами, він шарить.
І получается, фіксики там на позиції, этот, і Маріо этот, как його, дома сидить, буквально этот раз, треба їхати, їдемо. Бере з собою все необхідне і починаємо там щось ремонт, чи е, десь треба буде пройти і забрати машинку.
Такий мінімальний набір навичок треба, аби людина до вас в підрозділ могла піти.
Скажімо так, е, якийсь стрім до навч... якогось нового навчання, до чогось такого, знаєш, да, да.
Загалом не важко.
Загалом не важко. Я ж кажу, я сам сюди прийшов перший раз, так изначально взяв цей пульт, да, спочатку воно якось непривично, не цього.
Головне не боятися і мати той запал.
І машинка вже не маленька дитяча, а стоїть така, вона метр по ширині, два в длину, блін. Такий трактор на колесах. <laughs> А потім при- привикаєш, втягуєшся, все по ходу вже вивчуєш.
А ви би,
Не так, що ти прийшов, знаєш все, як нею що управляти. Тобто все по ходу. Мені тут трошки важко було, бо в мене навчання було дистанційне, то і все через телефон, там созванюєшся, тобі там розказують. А зараз ми на місці є, є кому цим займатися, тобто ось як хлопці прийшли, м, приїхали, показали, розказали, самі попробували, о, виходить.
Буквально
а ви би кому довірили постріляти? З, з ЗМКшки чи з кулемета?
Е, от з, з цим вже тут чуть-чуть важ- важче, тому що треба знати зброю, як вона себе буде вести, е, як правильно її налаштувати і як правильно її не вестися. Ну, це вже тут потрібні тут навички тут більше і навідника, е, і як самого оператора в плані їзди, і оператор як в плані наводця- наводки. Якщо вона буде на НРК стоять, якщо там будуть якісь доповнительні модулі, звісно, для, для наводки, для полегшення, то буде взагалі класно. А так тобі потрібен що? Це кутомір, щоб показувало, і азімут.
Ну, з МК легше працювати, ніж там з радянськими зразками.
М, В плані АГС. <laughs> Не АГС, то вообще фуфло. МК — це найкраща зброя, яка є.
Мало того, що стріляєш, що ж ти думаєш, щоб тебе не спалили. Тобто, чим довше позиція протримається, тим краще. А МКшка для цього діла це вона саме ідеальна. Вона тихенька. І, то есть, противна така, я, повірте, лучше під неї не попадати взагалі.
Як командир казав, этот, тихо зашел, отпиздячив і ушел.
От з Браунінга, якщо ти починаєш працювати, там Половина лінії вся чує, що ти, що працює Браунінг. А з МКшки, ну, в неї спишка навіть ночі. Як стріляєш, ну, там спишки толком немає ніякої. Тобто її дуже важко зрисувати.
Тобто та ж НРК може заїхати в якесь село, стати просто під будь-яку хату і почати працювати що з кулемета, що з гранатомета. І дуже этот, е, великий шанс, що вона відпрацює і просто уїде, що її не помітять.
Під'їхав, от попрацював трохи і смився в сторону.
Навіть коли ми будемо виїжджати працювати, я думаю, е, до піхоти і за піхоту будемо виїжджати. І піхоті можна даже, наприклад, також накидати там води, їжі. Якраз НРК під'їхало, вони этот, е, їжу, воду этот, до себе взяли, і ми поїхали виконувати свою задачу.
Два в одному, коротше. Якщо проїжджаєш через когось, ще подумай, ага, там ще пацики, треба ще щось з'їм закинути, значить.
Да, то есть думать не просто этот, про себя, про свою задачу, можна подумати про ту же піхоту, яка стоїть. Без піхоти ми ніхто.
У тебе сразу в голові маршрут. Це са- саме обов'язково. Ти дивишся маршрут, ага. Ти тоді піднімаєш дрона. В основному всегда, ну, да, в основному всегда піднімаєш дрона, обдивлюєшся цей маршрут, а потім уже тільки виїжджаєш.
Тобто від е, того маршруту, який буде этот, для НРК, дуже багато чого этот, е, залежить. Е, як вона поїде, де вона проїде, е, щоб вона там в ягозу якусь не попала або в путанку, що є проблемою
Тоді фіксики біжать, і я <laughs> остаюсь.
з цими плоскогубцями. <laughs> Тут сидять, путанку видергують з тих колес.
До речі, Вікінг про дрони згадав. Як ви думаєте, важче їздити, ніж літати, чи літати важче, ніж їздити?
Скажу так, F P V поки найважче, ну, із-за чутливості. Mavic. Там даже этот, ребенок за нього сяде, он на ньому полетить. І от там нема ніяких проблем. Этот, НРК. НРК, от, тобі потрібно знати її габарити, тому що ти, коли в повітрі, от це майже що F P V, коли F P V залітає в дом, вона повинна розуміти свої габарити і як там рухатись. Отак же і з НРК. Ти повинен розуміти свої габарити, де ти можеш проїхати, і проїхати так, щоб ти коли повертався, Старлінком ти не в кусти заїхав <laughs> і відібнула связь із-за того, що ти тут неправильно це зробив. В принципі, этот, НРК щось середнє. І не легко, і не тяжко.
Так що, якщо ви задумувалися над тим, аби піти в армію водити дрони, подумайте над тим, аби водити ен ер ка. Хлопці поставлять ще кулемета, поставлять МКшку, та ви що? Є з чим повоювати.
Була задачка така, кажем, скажімо так, зі зв'язочками, блін, в час, в час яр нас відправляли, треба було дамбу зірвати, щоб типу, підари не могли пройти. Получається, бойовий модуль, бо ми турель з неї зняли, зробили каркас, решотку, і в неї заложили двадцять сім Т М. А так як це управління було старе, ми за нею ходили там тридцять-п'ятдесят метрів від машинки. Скажімо так, <laughs> Момент незабиваємий.
двадцять сім ТМок їде, і ти ззаді з цим пультом просто йдеш.
Коли ти чух, слухаєш, що там дрон десь летить, так там десь під курс цього, але ти все одно розумієш, що ти одне недалеко, не до... Якщо, якщо засічуть якийсь малейший скид рядом, і все.
Перша мысль, двадцать семь ТМок.
Бо тому що одна ТМ-ка, мені як розказують, типу, одна ТМ-ка, якщо зривається, ти одне там відстані тридцять метрів, то в тебе вже є хороша контузія. А це двадцять сім.
То буде двадцять сім контузій. І як задача вийшла?
Ну, трошки не, не по плану пішло, за, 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 застряли просто машинкою, трошки не там звернули.
Ну, як в армії це робиться.
Зараз би застряли.
Така задачка. Та зараз би ні, зараз набагато краще, тобто можна продивитися з Мавіка маршрут, плюс ми за нею тоді ходили, тобто дивишся, де ти сам можеш пройти, і ти коло неї знаходишся, а так, считай, собі на управління і собі проїхав би, і все. Що машинку видно, а що два чоловіка йде, вони світяться, навіть хоч були в халатах, це все одно було видно. Тобто зараз трошки керування помінялось, тобто робота наб-, спростилася в рази. В
Ну, НРК з кожним днем стає краще, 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 краще.
той момент, де не вийшло, тобто велика відкритка, і сховатися навіть не було. Коли ми до укриття бігли від машинки двісті п'ятдесят метрів.
Ми от зараз працюємо з логістичною машинкою, і це хорошо, то, що ми типу, багато учитуємо факторів то- перед тим, як виїдемо на боє... з бойової.
Нарабатываем навички.
Да. І от ми вже т- тією машинкою виїдемо, і я надіюсь, ми все будемо учитувати, все. Ну, от, перший виїзд, як завжди.
Все проебем.
Ну, не треба так зразу все печально, може буде все, все нормально, може і буде.
Да, главное тут про це не думати, що буде щось погане.
Стремиться до кращого.
Бо фіксики сидять, нервничають, думають, хоч би машинка далеко не застряла, щоб до її йти недалеко було.
П'ять кілометрів поля посреди поля стало.
Часто таке буває, що застряє? І, як ви кажете, фіксики виїжджають.
Ні, ні, в основному це проблема просто е, путанки. Просто путанку толком з дрона не, ба... не, не видно. І якщо ночі їхати, то через камеру просто буває погановато.
Ну, теж не засвічується, тобто совпадає, типу, і освіщення, типу, камери, і саме, типу, проволока, яка, з чого вона зроблена. Типу.
Не, ти не розумієш, де ця проволока. А так, в основному, якщо путанки просто б не було, в принципі, проїхати на крабі тут можна везде. От ми через посадку проїжджали на тому же крабі. Хлопці, я не пам'ятаю, з чого там працювали, з якогось другого НРК. Вони, типу, не могли проїхати той участок, що проїжджав краб. А краб просто починає рух, зв'язок пропав, связь, камера теж пропала. Він просто дає повний газ і починає пролазити через посадку.
Тобто ти не бачиш, але ти рухати її можеш.
Дрон Курагу, який стоїть, там каже тобі правіше, лівіше, якраз в нічну камеру, этот, коли НРК в посадці, е, його бачу. І так ми проїжджаємо.
Краб – це колісна штука, а я знаю, що є ще ен ер ка, які їздять на гусеницях. Ви з таким стикалися?
Терміт, нас е, дали терміт. Ну, якщо порівнювати, мені більш до вподоби краб. Е, гусениця гусениця, ну, я чомусь, не знаю, нема довіри.
Чого б це? Що це у вас сьогодні сталося? <laughs>
<laughs> Ну, нема довіри до нього. Е, бо мало ми на ньому працювали, щоб максимально, этот, як його, розказати про нього. Ну, якщо порівнювати на даний момент краб і терміт, мені що ж до вподоби більше краб. Своєю этот, маневреністю, хоч і терміт він маленький на гусеницях, але якщо гусениця там спаде, то це все. Ну, так же, як і у нас і путанка. Якщо путанка намотається на колесо, то, то все. Тобто тут а, треба вибирати ен ер ка під певну задачу.
Краб швидше, терміт медленніше. Соответственно, якщо машинка медленніше, е, ти її менш можеш проїхати. От її двадцять кілометрів дається <clears throat> на одних батках. Ну, от виїзд двадцять кілометрів. Да. Е, вона їде шість кілометрів в час. І ти поки туди дочухкав, соответственно, назад чухкаєш її.
Ти вже третю пачку сигарет <laughs> куриш і ведеш його.
А на крабі десять кілометрів в час. Тобто о- од- один нюанс в тому, що терміт більш таки може брати такі всякі вирви, десь роз-, ну, розриви.
Це плюс гусениця.
Да. Ну, якщо ти їд- їдеш е, на крабі з дроном, який висить, ти все бачиш, ти все об'їжджаєш.
Да, якщо на краба ще поставив спарку, то болото вообще теж проїжджає, то дуже ефективно. Так же, як і гусениця. Тобто нам дають ен ер ка вже готову, в принципі, для бойової роботи, але ми стараємося її удосконалювати. Удосконалюємо і передаємо, якщо на бойовій роботі це ефективно, ми також передаємо це на е, завод, там, де її роблять.
Недавно бачив відоси в Тіктоці, десь в Кореї вже зробили такі схожі на коней роботи. Цей Skynet прийде до нас, це майбутнє, чи ще не скоро?
Хрен його знає. Хай.
Колись, може, і прийде, бо будемо надіятися на те, що поки воно прийде, вже, може, і не треба буде. <laughs>
Ні, якщо будуть застосовувати ці скайнети, этот, тоді, в принципі, і людям воювати не потрібно.
Ну, а поки воюють люди, а не коні, людям треба щось вдягати. І це я так плавно підвожу до мерчу нашого. Можете замовити наш мерч за посиланням під цим відео. Також нагадую про збір на двадцять мільйонів для нашої кавалерії. Ці гроші підуть на пікапи, і лінк зможете знайти в описі під цим відео. А я буду з вами прощатися, будемо дякувати хлопцям. Нехай все у них вийде, нехай їдуть їхні ен ер ка із логістикою, із шаурмою, <laughs> і з ем кашкою, і з кулеметами, і роблять все, аби пришвидшити нашу перемогу. Дякую, хлопці, до наступних зустрічей.